А, до речі, оцю бандуру я роблю, ріжу цими інструментами, ось такими різцями, як ложки ріжуть, розумієте. Тепер тут я потім зроблю інкрустацію, орнамент. А тут грудень дев'яносто першого року. Наша незалежність, це буде так, розумієте, все так. І цю бандуру я не собі, я подарую Михайлу Баранові. О. А в нього сильний голос, у нього прекрасні сини, і він як Тарас Бульба із своїм Остапом, з Андрієм. І тепер мої портрети, і мої бандури і є по Україні, і є і в Канаді. Я портретів Шевченка більше ніж сто зробив, подарував. А по-моєму, подарувати портрет Шевченка – <coughs> це найбільша українська пропаганда. <laughs> І, так? І от мене не буде. А частинка мене, частинка мого серця у кожного буде, і в Львові, і скрізь по світі. Далі я вам намалюю, якщо ви не зречетеся мене.
А, ще маю тут пару фотографій, які я приніс з Коломиї, вояків УПА. Може, кого пізнаєте?
Коли мене призначили, щоб я очолив боївку, то зголосилася вся сотня. Мене любили.
А от іще є такий документ Міжнародного військового трибуналу, копія одного з документів з Нюрнберзького процесу, де гестапо віддало наказ по своїх структурах на всій території України знищувати без суду бандерівців, членів ОУН.
Зразу німці нібито і до мельниківців ставились нічого, а потім почали арешт. І розстріляли мою першу дружину. Це трагічно.
двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року Ейнзацкоманді Ес п'ять на пости Київ, Дніпропетровськ, Миколаїв, Рівне, Житомир, Вінниця. Об'єкт Рух Бандери. Встановлено, що рух Бандери готує повстання у Рейхскомісаріаті Україна, мета якого створення незалежної України. Всіх активістів руху Бандери треба негайно арештувати і після допиту таємно знищити як грабіжників. Так що як німецьким нацистам, так і нашим більшовикам-комуністам український національно-визвольний рух був, як то кажуть, лише бандформірування, і їх треба було знищувати.
Багато хто стверджує, що зараз комуністи при владі і залишаються.
Это предатели Родины и своей даже нации украинской. Понимаете, это предатели. Но я и против бендеровцев. Запомните. Буду стрелять.
Що таке людина? Не збагну. Люди в боротьбі навіть не замислюються, хто вони, що вони. А я за своїм віком вже осторонь стою і дивлюсь, і думаю, хто ж вони, хто ж я. І мій Бог – це Україна, боротьба за неї. Я світові скажу, коли б у разі прийшли комуняк, я б навіть гордий був, коли б мене при людях повісили чи розстріляли. Але розумієте, підпирає під груди, все хочеться висловити. Жити залишилося мало. Але я дуже радий, що моє минуле, що воно туманом, забуття непросте. Я радий, що заснував на Дніпропетровщині, де прошаровання москалями, зрадниками, перевертнями, прихвостнями московськими. Раптом у моїй хаті понад тридцять чоловік склали присягу ОУН. Вся Європа побудована на засадах націоналізму, а нас боялись слово націоналіст. Навіть в своєму щоденнику Довженко пише, як Сталін помиляється, що вважає мене за націоналіста. Як він боявся цього слова? Як він до... Тоді не весь він був українець. І в цьому є боротьба. Цікаво іти і по дорозі впасти, а інший хтось стане і прапор підніме і буде далі йти. Ось у цим є полягає. От. І справжні друзі, побратими, виникають там, де є боротьба. Ось війна, є однополчани, воюють, а вже по війні зустрілися раз, другий раз, а там нема про що говорити. А боротьба – це вічна наснага. Ось ти молодий, я старий, а ми однакові по духу. Розумієте? І це повинно. І між нами не може, не може бути грані, я старий, я молодий. Діду, розумієте? Тільки та хатка, де живе мій розум, де живе моє я, вона стала. І е, трохи, звичайно, тяжко, що розум є свідком оцього фізичного розпаду. Але все компенсується духом. Я дух, я дух. Ви уявляєте, мені замінили розстріл двадцять п'ять, дружині двадцять п'ять, двом братам по двадцять п'ять, швагру. Розумієте, по суті мені дали сто двадцять п'ять років. Але життя людське коротке. Зважили і поділили по родичах. Кож, кожному по четвертаку, знаєте. І хто думав, коли брати в Воркуті, дружина в Мордові, я в Інті.
І раптом все. І приходять до мене часом, так як до попа, а я не суто піп, ні. Я, я попів не дуже полюбляю, бо є священики, є попи, розумієте? І дуже шкода, ось наш козацький собор, який, по суті, козаки будували. Тепер, де ми завтра будемо <clears throat> козацький монастир, де шпиталь козацький був, де найліпша бібліотека була, де осередок Запорозької Січі був, а нині оволоділи, по суті, москалі. Розумієте, який парадокс? Я православний священик, але я ремствую на московське православ'я. Розумієте, воно дуже реакційне. Воно із середини винищило нашу національну свідомість. Воно, комуністи зверху, це, а вони зсередини і самого серця висаджували. Вони не дбають про того, хто їх слухає. А темна маса думає, що коли молитва не зрозуміліша, тим вона більше божественна. Але ні. Коли Павло, святий апостол, коли ми молимось чужою молитвою, чужими, чужою мовою, то наші уста моляться, а серце спить. Ми, українці, і раптом чогось молимось московському патріарху. А що жоден росіянин нашому патріархові не молиться? А ми молимось. Це яке, розумієте, це не, ми не люди, пігмеї якісь, розумієте?
Справа в тому, що я вам скажу, в наших краях оце переважна більшість росіян живе зараз.
Тільки так.
Всі, які кацапи були на севері, заробляли гроші, поприїжджали, старі люди померли, хати, діти отримали квартири, хати попродали, і вони покупляли ці хати, землю.
Я розумію.
І розкіш, что ты мне украинский язык, что мне колбасы добавить или что? Тебе все одну колбасу надо думать, чи що. А духовність де? А патріотизм?
То козацтво виховується, і воно повинно виховувати.
Да.
Це безумовно, але це одна із...
Що ви граєте в казацтво? Що це за казацтво? Деду, що воно делает? Такі розмови, понимаете?
Та я розумію.
Больно, а воно дійсно так воно і є, тому що Козацтво мало численне, ніхто на його уваги не звертає, ніхто його не, не допомагає йому, там, не фінансує, нічого.
Заграємось ми. Ну так, розумієте, вони агресивний наступ ведуть проти нас, а ми, а ми мовчимо і як в захисті.
А ми мовчимо. Да.
Та ми і оборонятись навіть не вміємо.
Роз, е, да, навіть і оборонятись не вміємо.
А чому? А чому мовчимо?
Та ні, ну але церква, яку козаки будували,
Ну, а вона в чужих руках, в чужому патріархаті.
вона стоїть, ми на неї дивимось, на красиву таку козацьку.
І нічого не можемо зробити.
Та ось дивіться.
Ну, козацтво відроджується.
Та відроджується, це ж бачите, як воно відроджується, так, як то мертвий дихає. Не вибачте, але так воно, бачите, приїхали, козаків мало, дуже мало.